Так, слайди мають бачити, так. Я хочу презентувати нашу спеціальність, освітню програму інформаційні системи та технології. Це кафедра інформаційної інженерії імені Поповського здійснює навчання за цією навчальною програмою. Наш колектив дуже такий кваліфікований, він складає 19 докторів наук та професорів, 30 кандидатів наук та доцентів. Навчання здійснюється на кафедрі двома мовами за спеціальностями: це навчання українською мовою державною та англійською мовою. Це окремо збираємо ці групи, ну, це більш орієнтовано на іностранців. Багата кількість у нас є лабораторій та наявності є обладнані комп'ютерні класи, які мають як комп'ютерне обладнання, так і мережеве, тому що вона така спрямованість цієї навчальної програми — це є інтеграція таких от напрямків, як мережева технології, тому що сама кафедра у нас має дуже великий досвід, і це ми є лідерами в Україні підготовки в галузі мережевих технологій. Це у нас є напрямок, який поєднується в рамках цієї освітньої програми, як безпека, інформаційна безпека та розробка програмного забезпечення. Тобто поєднання цих технологій і саме інформаційних технологій з погляду інтеграції цих от трьох напрямків на базі єдиної освітньої програми, це є, ну, така риса, окрема риса цієї спеціальності, яка відрізняється, ну, на наш погляд, від різних інших. Чому ми взяли такий напрямок? Тому що дійсно дуже наявність великої кількість спеціалістів, які є, ну, спрямовані на як мережу технологій окремо, як кібербезпеку, яка була презентована на попередній освітній програмі, так і як є цей напрямок, це розробка програмного забезпечення. Але на грані цих от напрямків і дуже є нестача спеціалістів, які поєднують ці всі напрямки, ну, ці напрямки. Це на цьому слайді презентовано, якими майбутніми, ну, позиції можуть займати наші випускники. Це менеджмент проєктів, це спеціаліст розробки підтримки різних сервісів, це спеціаліст розробки, тестування та експлуатації мережевого програмного забезпечення, яке включає, це можуть бути DevOps, можуть DevSecOps інженери, який передні об'єднує, окрім функції DevOps, таке ж забезпечення інформаційної безпеки. Це дійсно адміністратор хмарної інфраструктури, тому що ми вивчаємося, дійсно уділяємо цю увагу хмарним технологіям під час навчання на нашій кафедрі за цією освітньою програмою. Це адміністратор мережі, системний адміністратор, інженер з безпеки, системний інженер, також це інженер з обслуговування мережі, тестування програмного забезпечення, це і різні вітки розробки, такі як Java Backend Frontend Developer, розробка різних рішень в галузі інтернет-речей, який поєднує як хмарні технології, так і це мережеві технології, тому що інтернет речей – це мережеві технології, в тому числі і багато проблем виникає саме на рівні, ну, апаратних та мережевих проблем виникає, тобто ці спеціаліст розробки інтернет речей повинен теж знати мережеві технології і їх вплив на ці рішення, які він розробляє. Це дійсно розробник на язикі C, C Sharp, та також це спеціаліст з розробки баз даних. Ну, для того, щоб забезпечити, дійсно, тому що теорій дуже багато, дуже багато дистанційних курсів існує в інтернеті, тобто це можна все проходити, не навчаясь навіть на нашій спеціальності, але що забезпечує таку, дозволяє дуже якісно здійснити підготовку до цієї спеціальності, це наявність великої кількості лабораторій. Ці лабораторії обладнані мережами та серверними обладнанням. Це у нас є окрема лабораторія мережі технологій, як Cisco, яка є, ну, так, є поєднанням з мережевої технології Cisco Академії. Це велика кількість у нас, відповідно, це обладнання, яке є в цій лабораторії, наведено на цьому слайду, це взагалі, ну, мережа обладнання, а також обладнання, яке забезпечує мережеву безпеку. І також в лабораторії є комп'ютери для продовження навчання. Інша лабораторія – це лабораторія кібербезпеки та хмарних технологій. Вона обладнана сервером, як ви бачите на цьому слові, це є результати нашої співпраці в рамках грантової рамки проєкту InGSEC. Ми отримали це обладнання, і саме воно закуплялося. Це дуже достатньо унікальне обладнання є. Це дозволяє нам досліджувати різні віртуалізації насамперед, і саме віртуальні лабораторії в цьому столі, ну і в тому числі це є можливість вивчати хмарні технології на базі цієї лабораторії. Це, звісно, лабораторія мережної безпеки та надійності, тобто це безпека та надійність дуже важливо, тому що дуже велика увага зараз приділяється саме стійкості роботи інформаційних систем, тому і напрямки вивчання цих питань надійності та кібербезпеки теж є частиною нашої освітньої програми.
Також є в рамках вивчення мережок технологій, це обладнання технологій мобільного зв'язку та цифрового телебачення. Це теж проходить, навчають і вивчається цей матеріал. Це є технології наступного покоління Next Generation Network, і відповідно є обладнання, яке відповідає. Крім того, в цій лабораторії є досить унікальне обладнання, яке, ну, таке немає в інших навчальних закладах і навіть їх невелика кількість в Україні. Це саме мережеве обладнання. Крім того, в навчальному процесі у нас є інтегрована дуже велика кількість курсів. Це як відомих навчальних платформ, як Cisco, Amazon Web Service Academy, Coursera, віртуальний Microsoft, курси, які вони пропонуються, вони теж використовуються. Також у нас є RangeForce, який дозволяє, це такий віртуальний полігон, який дозволяє проходити навчання та, ну, отримати практичні навики. Ну, з першої чергу це ну, з кібербезпеки. Кібербезпека в цьому самому напрямку. В нашу навчальну програму є інтеграція, тобто відмінна чертою є також, що багато завдяки тому, що наша кафедра приймала участь у великій кількості міжнародних проєктів, тобто велика кількість в нашу навчальну програму було інтегровано велика кількість вдалих курсів, які є з Шведського університету, це і USAID інтегровані програми, це є програми інших вузів, які були ну, які розроблялися при участі в рамках цих проєктів, міжнародних проєктів європейських, ну, з Європи. І крім того, з Сполученими Штатами Америки ці от напрямки. Це відповідно попередній був слайд презентовано, це курс, який наші студенти можуть проходити, отримати сертифікацію згідно Cisco Академії. Також це сертифікація проходить курси, які Amazon Web Service пропонує. І, відповідно, десь наведена ієрархія цих навичок та курсів. Далі це курси, які Microsoft Learn, відповідно, цей слайд презентує. І саме платформа RangeForce, яка дійсно дозволяє проходити ці курси, також отримати сертифікацію згідно цих програм. Велика є співробітництво великою кількістю організацій айтішно, це міжнародна організація, як USAID, сам вперед, це різні вузи, як, наприклад, BTH шведська, це і різні IT-компанії, Польська академія Поморська академія в Слупську та інші. Також наші студенти мають можливість проходити стажування та продовжити це навчання або навчатися програму подвійних дипломів в рамках різних програм академічної мобільності. Це є у нас співпраця з Шведським університетом, Технологічний університет Блекінге, BTH. Це у нас студент також проходить навчання в університетах міста Лимонж, Франція. Ну, це слайд відповідно BTH, як ми бачимо, це наші студенти, які продовжили навчання. Це на даному випадку це були студенти чотири курси, які продовжили навчання по програмі двойних дипломів у Швеції. Це у нас Іспанія, університети Хаєн. Наші студенти також приймають участь в наукових роботах. Це проводиться на кафедрі у нас є, ну, це організатором і таким провідником це є міжнародна конференція під егідою організації IEEE. Це у нас також є ACM, проход конференції, який під егідою ACM організації, і студенти теж приймають участь в цих програмах. Крім того, у нас є співробітництво з компанією Huawei. Ну, зараз це Huawei, вона ускладнена те, що у нас почалася війна, і, ну, те, що Huawei дійсно є таке підсанкційним, тобто це вносить деякі складності, але така можливість є, і, надіюсь, вона буде далі розвиватися. Ну, на цьому я презентацію закінчив. Будь ласка, якщо є вопроси. Так, ну, в першому чаті я вижу питання. Так, це немає питань. І в іншому чаті теж є питання. Ну, з таких питань, які нам на презентації задавалися, але цьому не прозвучало, це звичне питання, яке відноситься к прохідному балу, який був в попередньому році. Це в попередньому році у нас середній бал на контракт, вибачаюсь, на держбюджетні місця це було 168 балів. І якщо є навчання за контрактом, вартість контракту 17 900. Ну, більше питань немає, тобто я передам слово то іншому.